Привіт, друзі! Ви на каналі Wow Kira.
І сьогодні у нас челендж желейна їжа проти справжньої їжі.
Ой, мені аж цікаво, що там буде.
А буде у нас 10 раундів. 10 раундів з різними продуктами. І ти в кожному раунді будеш обирати, перемагає желейна їжа чи справжня. А потім підрахуємо в кінці за 10 раундів, яка ж їжа переможе – желейна чи справжня.
Перший раунд.
Перший раунд. Поїхали, друзі, розпочинаємо.
Дайте я подумаю.
Kira буде обирати, наприклад, першу.
Перша ось ця така тарілка.
Так, і буде пробувати як першу, так і другу їжу.
Банана!
<laughs> Так, банан.
Банана!
Якщо Kira відмовиться, то їй доведеться виконувати якесь завдання.
Смачно. І банани желейні.
І желейні банани. Так.
Переміг справжній.
Перемагає справжній банан, точно? Ти впевнена?
Угу.
І я теж так гадаю, тому супер!
Банан.
Перемагає в першому раунді справжня їжа. Але Kira хоче доїсти свій желейний банан.
Все.
<laughs> Все, не наїдайся, тому що у тебе ще багато раундів попереду.
Другий раунд. Ще 9 раундів.
І тепер наступний раунд.
Вау.
Так.
Так.
Який обираєш?
Я того разу вже це брала, а тоді цей раз оце.
Ну що ж, відкривай!
Варені яєчка!
<laughs> Я їх тобі ще трішки підсолила.
I love варені.
Ми любиш солені? Ні.
Ну, смачно.
Смачно. <laughs> Все виконуєш поки що. Ти ще голодна, не наїлася, тому маєш сили їсти і не хочеш виконувати завдання. <laughs> Я зрозуміла, доїдай. Kira доїла, тепер відкривай наступний сюрприз їжу. <laughs> Ось.
Варені міні яєчка.
<laughs> От такі класні желейні яєчка.
Мама, що це?
<laughs> Клас!
Переміг желейка.
Що, серйозно? Смачні? Ну, я коли відкрила пачку, то і справді дуже такий приємний запах був.
Попробую, мам.
Давай я спробую.
Такі
Дивіться, вона. Ще присипане цукром, так?
маленькі. Кислинкою.
Кислинка? А, кислинка.
А.
Ой. Точно. Угу.
Це реально смачно.
Прикольні такі.
Переміг желейка. Один поки що один-один.
Добре, в другому раунді перемагає у нас желейна їжа.
Третій раунд.
Несу, несу смакоту.
Тоді я почну з цього. Дістаю.
І м'яско!
Воно не сире.
Куряче філе варене, доця, ти що?
Фу, я боюся.
<laughs>
А вилку?
Ти кусочок візьми пальчиками, рукою. А вилку, ну ти даєш.
Цю візьму.
Давай.
Так потрогаю, чи вона з кісточкою.
Без виделки можна.
Смачно.
Це варене куряче філе. Молодець, ти крута. Я, чесно кажучи, думала, що ти не спробуєш. <laughs> Чомусь я так собі гадала, що ти не зможеш.
Я.
Давай. І у нас тут желейна курочка.
What?
<laughs> Желейна курочка.
Ква-ква-ква-ква. Що, нема?
<laughs> З'їла. Добре, давай відкривати желейну тепер курочку. Але я щось думаю, що виграє вже філе варене. <laughs> Ну, вже ти його все з'їла. Нема.
Я все вже виграла.
Давай, ножиці тримай.
Так. Ні.
Ого! Там якесь прям яєчко.
Да.
Розріж, не треба?
Оце яєчко називає.
Ого! Оце та курочка. Так, коштує Kira тепер желейну курочку.
Поки що смачно.
Пахне смачно? Неможливо чи можливо? Що там?
Так, це справжня якась проста желейка.
Так, а смак який?
Якщо
Що нагадує?
який солодкий.
Просто солодкий смак? Нічого цікавого.
Куряче філе виграла.
Куряче філе. Справжня їжа перемагає в третьому раунді. Отже, поки що справжня їжа 2. Правильно? 2 бали і желейна їжа 1 бал. Вірно?
Угу.
Супер. Це був третій раунд.
Четвертий раунд. Я почну з цієї тарілки, тому що вона тут звисає.
<laughs> Давай, відкривай.
Там якесь яблуко я відчуваю.
Яблуко.
Ні, вишня.
Там вишня! Це була заморожена вишенька.
А вона кисла?
Спробуй, ну вона без цукру, повністю натуральна, яка була минулої осені, я її заморозила. І ось вона. <laughs> Кисла? Ну, кисленька.
Я справилась.
Молодець, ти крута.
Дайте заїсти желейкою.
Так, вишеньки. <laughs> Дивіться, які супер вишеньки. <laughs> Желейні.
О, желейка виграла.
Дай мені спробувати одненьку. Давай, давай, давай.
Желейка виграла.
<laughs> Желейка.
Ага.
Добре, і ось вишеньки, желейки.
Фу, я успокоилась вроде.
Смакота, до речі. Так, тобі не обов'язково все доїдати.
<laughs> Ще це був четвертий раунд.
Добре. Це ще 6 раундів.
І в четвертому раунді перемагає желейна їжа. Тепер у нас 2-2.
2-2.
П'ятий раунд. <laughs> Я злякалася.
Да.
Давай відкривати. Що обираєш?
Ну, все, конечно.
Цю опа!
Кока-кола. Значить, буде желейна Кока-кола.
Кока-кола.
А як А поможеш від...
Так, вірно. Відкривай. І <laughs> справжня їжа, так? Ну, тобто справжня Кока-кола. Не все. <laughs> І тепер желейна Кока-кола.
Желейна Кока-кола. Я люблю желейну.
<laughs> Давай, пробуємо.
Ще дві штучки з'їм.
До речі, ми пробували вишеньку. Вишенька дуже смачно. Прям пахне вишенькою. Скажи, желейна. Такий класний смак вишенька.
А що смачніше ти вибрала? Желейну маленьку чи кисляшну гірку маленьку?
Вишеньку ти маєш на увазі? Вишню, ну так, желейна була смачніша. Вишня справжня смачна, наприклад, в пиріжках або в торті в якомусь.
Або, звичайно, ще злітку можна зірвати і з'їсти.
Ой, або у варениках. Вареники із вишнею.
Або із дерева.
Дуже смачно. А так вона кисленька і справді, тому складно. Ой.
Але я стерпілась.
А Кока-Кола яка перемагає? Кока-Кола желейна чи Кока-Кола справжня?
Справді.
Справжня перемагає.
Да, вона якась.
Це у нас був п'ятий раунд.
Попробуємо. Попробуємо.
П'ятий раунд, і в п'ятому раунді перемагає у нас справжня Кока-Кола.
Угу. Вона солодша.
А желейна у-у-у.
Бе-бе-бе.
Шостий раунд. Відкривай очі і обирай.
Якась. Це малинка!
<laughs> Kira бачила цю тарілочку із малинкою. Також розморожена малинка домашня.
Свіжусінька.
<laughs> Кисленька трішки.
З кислинкою.
Хрустить кісточка.
Я знаю желейку. Я знаю желейню.
І желейна малинка.
Ура!
Так. Вона, до речі, дуже гарно пахне. Я коли її відкрила, вона так гарно пахне. Дай на я посмакую теж. Ось така, бачите, малинка. Гарно малинкою пахне.
Ні, перемогла ця.
Не знаю. Перемагає справжня малинка.
Вона кисленька, а ця занадто солодка.
Занадто солодка. Якщо я разом поєднати, як гадаєш?
Буде мікс перфект.
Спробуй. Не хочеш спробувати? Так.
Давай.
Давай, бери.
Так, беру мені.
Одну справжню кисленьку і желейну.
І це і то перемогла.
<laughs>
Все, я вибрала це і то.
Та як? Кожному по балу даємо?
Це був шостий раунд. І сьомий раунд. Що там?
О, донат!
<laughs> Донат. Кірин улюблений шоколадний. Супер. І желейні у нас донати. Та-да-да-дам! Звичайно, там не шоколадні, з різними смаками, але це донати.
Угу.
І як, що обереш ти в цьому раунді, яка їжа перемагає? Складно обрати? Ні, не складно обрати. Справжня їжа перемагає. У справжньої їжі вже 5 балів. А у желейної 3. Ти що робиш?
Ну що?
Нічого? <laughs>
Я чекаю просто.
Восьмий раунд.
What is it? It's apple.
Так, це яблучко.
О.
<laughs> Соковите, я бачу.
Ага. Що ось це?
Смачне.
Яке желейне яблуко, я не знаю такого.
<laughs> І ось яблучко желейне.
О, там зелененьке.
Зрізати ще. Зелене вже? Вау!
Ой, це яблуко називає.
Ого! Класно! Покажи ближче. І справді, подивіться, <laughs> як яблучко.
Це не чуп...
Ну і яке ж воно на смак? Ні. <laughs> Що?
Ні, ну не смачне.
Це не желейка і не смачно.
Це дуже твердо.
Я зрозуміла.
Не купляйте більше, я не рекомендую.
Такого більше не купуйте.
Не рекомендую. Це як мило якесь на смак, і воно дуже тверде.
Фу, бачиш, а ти думала, що переможе желейка.
А можна не робити ніяких оцих завдань, бо це реально не смачно.
Ні, ти спробувала, молодець. Ти спробувала, ти ж не відмовилася.
А можна, а це враховується, що це я лизнула?
Враховується, так, супер, враховується. Ти даєш?
Оце перемогло, все.
Добре, перемагає справжня їжа в восьмому раунді. Яблучко краще з'їсти. Свіженьке, смачненьке, мене ж самої аж хочу його вкусити вже.
Соковитеньке, солодке.
<laughs> Ти так смачно їсиш. Дякую. Ням-ням. <laughs> Так, отже, підрахуємо бали давай. У нас уже 6 справжня їжа, так, і 3 желейна їжа.
6-3.
Отакі то справи.
Перемагає поки що.
Справжня їжа, так.
Да, воно тому що смачно.
Смачно і корисно. Деяка, крім Кока-Коли. <laughs> І донати не сильно корисні. <laughs>
Дев'ятий раунд.
Давай.
Передостанній раунд.
Передостанній. І мені здається, я знаю, яка їжа виграє у нашому челенджі, якщо чесно.
Пайнеполе. Це справжнє.
Це справжня в нас ананасик.
Куштуємо. Це консервований ананасик. Смакота.
Окей. А інші тоді ж який ананас?
А який же ананас? <laughs> Так, це із цієї ж серії.
Мама, що це не за ананас?
Ну, дивися, курочка ж була смачненька, а яблуко не смачне.
Да.
А побачимо, який же ананас. Зараз спробуєш і дізнаємося.
О, є?
І розкажемо всім, що можна купувати, а що ні.
Ну що це, мама?
<laughs> Теж тверде. <laughs> Може, це не желейка?
Ну це смактулька.
Може, це смактулька?
А це ж вона желейна, а не смак.
Бачу, і мені сказали, що це має бути желейка. Але це не желейка. Або це вже затверділа желейка.
Це так само, як і яблуко на смак.
Все, я зрозуміла. Це отак показує.
Бе-бе.
Так, отже, в дев'ятому раунді у нас перемагає знову справжня їжа. Ну що ж, друзі, це вже наш останній раунд в цьому челенджі «Желейна їжа проти справжньої їжі».
Так.
Я, чесно кажучи, здогадуюся, що яка їжа виграє в цьому раунді у Кіри, чесно кажучи.
Да.
Але зараз побачимо, зараз побачимо.
Я буду якась желейна і справжня нутелла.
Виправдаються мої думки чи не виправдаються?
Давай, раз, два, три. Айскрім.
<laughs> Я гадаю, що виграє справжня їжа.
Да. Не треба мені вже ваші желейки.
Бачите, я ж так і казала. Мої все ж таки думки виправдалися. Мої ставки виграли. <laughs> Я ставила на справжню їжу.
Морозиво.
Друзі, а ви думали, яка їжа переможе? Справжня чи желейна? Напишіть нам в коментарях. І так, я щось не зрозуміла. Так яка їжа тут перемагає?
Правда.
Справжня? Справжня.
Ой.
Морозиво перемагає.
Я його сьогодні з'їм.
Добре, <laughs> домовилися. Отже, по всім раундам ми можемо точно вже сказати, що справжня їжа перемагає. І ми рекомендуємо краще їсти справжню їжу. Звичайно, все так потрібно їсти в міру.
Крім Кока-Коли і фантика! І морозива.
Поїсти потрібно спочатку корисну їжу, а потім як десерт отримати щось солоденьке, можливо, так?
Можливо, це ще слово.
Можливо, <laughs> можливо. Ну, це вже як кому можна. Солодощами і желейками не можна зловживати. Угу. Здоров'я на першому місці. Тому вживаємо корисну справжню їжу. Друзі, усім гарного настрою! Не забувайте ставити вподобайки. І до нових зустрічей!
Пока-пока.